До школи номер один російські окупанти заселились буквально в перші дні, коли зайшли до Великої Олександрівки. Це було в першій декаді березня. У навчальному закладі, який в мирний час приймав за партами п'ятсот учнів, зупинилось близько тисячі двохсот солдатів. Всюди, де вони розмістились, безлад та сміття і вже звичні трофеї. Ну, росіяни б не були росіянами через їх дивний потяг до побутової техніки. Ось просто на шкільному подвір'ї валяється побутова, десь вкрадена пральна машинка, а в самому цікавому місці шкільного туалету лежить тільняшка Росгвардії. Ну, мабуть, не лежить, а зайняла стратегічне положення. Чужинці мешкали абсолютно у всіх класах та приміщеннях. Повсюду й досі можна побачити сліди їхньої присутності та зрозуміти ставлення до місцевого цивільного населення. Ось в окремих класних приміщеннях можна побачити написи, які залишили так звані освободителі. Ось тут, як ми бачимо, російська десантура. Ну і, власне, ось таке відношення. А в інших класах зовсім інші написи. У вас крутая школа, простите нас, это все сверху. Осетия, п'ятнадцятий регіон, Росія. Ну ось на контрасті ще одні надписи в сусідньому класному приміщенні, де, вочевидь, були так звані освободителі з Північної Осетії. І вони високо оцінили взагалі становище цієї школи до їх приходу до Великої Олександрівки. До початку широкомасштабної агресії у Великій Олександрівці жило близько семи тисяч осіб. Через війну, обстріли та тривалу окупацію на вулицях місцевих майже не видно. Люди як примари. Пані Світлані довелось прожити в окупації сім місяців. Якимось дивом їй вистачило домашніх запасів городини та консервації. Каже, у селищі хто тільки не жив. І росіяни, і бородаті чеченці та дагестанці, і невисокі пшеники. Так вона називала бурятів. Побило тільки дах будинку пані Світлани, але жахів із чоловіком натерпілись.
Ну, жилося як жилося. Як сімдесят років, то і йому сімдесят шість, то, вибачте, серце, нерви, це все в порядку. Сідає, сідає, сідає. Ну, слава Богу, я тут недалечко живу, то якось Бог милував, обминуло. Ні, побита криша, побиті вікна, побиті, ну, хат, хати цілі. У нас хата ціла, слава Богу. А у сусідів, усі, ну, у сусідів ціла, а там везде. Коло нас жили, з автоматами ходили, з тої хати, з тої хати. Ну, вони нас не трогали.
Пані Олександра перебралась до визволеної Великої Олександрівки з прифронтового села Нова Кам'янка. Каже, під час окупації до їх населеного пункту заходили і кавказці, і етнічні росіяни. Останні тижні ситуація з обстрілами загострилась, і тому виїхали з підвалу свого дому на вільну територію.
Де пусті були, да, почистили. Де люди жили. Ну, може, в когось що і брали, ну до нас, лічно в нас спросили, хто живе. Говорю, ми з чоловіком, вони пішли. А дагестанців більше було, чеченці були, і росіяни були.
Ну, росіяни хуже відносились. Та які там вони браття?
Не кажуть.
Чорти вони з рогами, а не браття.
Саму Велику Олександрівку звільнили ще на початку жовтня, але люди сюди не поспішають повертатись. Практично всі будівлі органів місцевої влади, школи, садочки, вся критична та соціальна інфраструктура, включно із мостом через річку Інгулець, знищена. В селищі немає електрики, як і нормальних умов для життя. Подекуди на вулицях стоять рештки спаленої ворожої бронетехніки та викрадених у цивільних автівок. Але люди впевнені, найстрашніші часи вже залишились в минулому, і синьо-жовтий прапор тут тепер точно назавжди. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.